Тернопільщини. Суперматч нас з вами очікує. Футбольний клуб «Агрон» з Великогаївської громади зустрічається з командою ФАТ «Подоляни». Поспіль у Тернополі футбол, тому такі футбольні вихідні після свистка, який вже пролунав. Познайомимо вас зі складами команд. Михайло Брик з міста Чортків та Дмитро Кіцкай з Бучача допомагають йому на лініях. Резервний арбітр Олег Мімнонов з Тернополя. Сьогодні у Тернополі мінлива. Всю ніч йшов дощ, і, в принципі, не припинявся він зранку. А зараз який момент: Дячинський виходить на побачення з Роговим, пробиває, але підстраховує. Виступав у парі з Іваном Олексиком. Сьогодні Сергій Богородіченко ставить на Стрієшина. Зараз яка хороша передача на Червонецького. Він виходить на побачення з голкіпером і відкриває рахунок. Тарас Червонецький 1-0. Безсилим був Омелян Чубак. Ну що ж, відзначимо передачу. Чудова передача на хід. І Тарас Червонецький на 10-й хвилині відкриває рахунок у зустрічі 1-0. Агрон попереду. Ну що ж, друзі, ось так команду якось заводити, активізовувати. Зараз розрізна передача у напрямку Дячинського. Дячинський тут зберігає м'яч. Відпасовує на Мальського. Руслан віддає передачу на Мацієвського, мабуть, звертають особливу увагу. Зараз Васильченко не ризикує, віддає назад на Омеляна Чубака. Чубак зараз вибиватиме м'яч вперед, але не зовсім вдало це робить. М'яч підхоплює Червонецький. Червонецький може пробивати своєї лівої. Там встигають оборонці повернутися. А зараз удар від Ігоря Кохмана. Агрона у штрафному майданчику. Є подача від Андрія Скакуна на дальню стійку. Там Тарас Гром'як пробиває головою. Ігор Кохман. Добивання 2-0. Іван Олексюк подвоює перевагу агронівців. Ну що ж, Андрій Скакун подає на дальню стійку, а Тарас Гром'як пробиває головою. Там намагався добити Ігор Кохман. М'яч підстрибнув, і Іван Олексюк вже на протилежній стійці. Сергій Богородіченко після того, як очолив команду. Звичайно, бачимо, що це приносить результат. Зараз закидає Дячинського, той пробиває і забиває Іван Дячинський у відповідь. Подивіться, який м'яч виконує 72-й номер. Що ж, подоляни у грі. Подоляни не здаються і забивають у відповідь. Бачимо, навісна подача. І так кивком голови Соколовський одразу його вводить у гру. Ігор Кохман. Бачимо, Луцик зряче пропускає м'яч на Соколовського. Той прострілює вздовж лінії штрафного майданчика. Білик пробиває. Кидання за бокової лінії. Вкидає Скакун. Процик віддає знову на Андрія Скакуна. Той подає.
І м'яч не залітає у ворота. Ну, це навіть, можливо, був і згодом Мацієвський. М'яч зависає в повітрі. Зараз Білик опускає його вниз. Зараз Соколовський подаватиме. Є подача в штрафний майданчик. Гром'як пробиває, але вище воріт, біля власних воріт. М'яч Подоляни, йде вперед Іван Жуміга, забігає Дячинський, отримує м'яч. Дячинський обіграє Рогаля, потрібно зрівнювати рахунок 2-2 у нашому матчі. Іван Дячинський робить дубль. Ну що ж, фіксують взяття воріт арбітри і забиває Іван Дячинський.
Забив Іван Дячинський.
Арбітри і забиває Іван Дячинський.
Забив.
Дубля. Соколовський подача на фланг. Там є Андрій Скакун. Скакун одразу подає в штрафний майданчик. Там Тарас Чернецький пробиває головою, але що ж такий своєрідний требл може зробити Агрон, якщо виграє сьогодні. В відборі працюють гравці Подолян, це Бутенко, віддає на Жумігу, може й пробити Іван Жуміга, пробиває. На перемога, якщо вона, звичайно, відбудеться. Не проходиться передача на Скакуна, але відбирає досить швидко м'яч гравці Агрону. Червонецький на Гром'яка. Гром'як сам з м'ячем може пробивати, пробиває Тарас Гром'як і Агрон забиває втретє. Там, схоже, був рикошет. І Тарас Гром'як виводить свою команду вперед. Ну що ж, 17-й номер. 3-2. У нас повторення. Під контролем зберігають гравці Агрона. Розвертається Пришнівський. Побачив він вільного Червонецького, віддав у вільну зону. Червонецький сам з м'ячем може зараз пробити через Червонецький. Кидається під м'яч гравці, пробиває Червонецький. Є подача, це навіть удар, прямий удар по воротах. Татимуться подальші події на полі. Тим часом у нас Жуміга виконує діагональ на Максимця. Він бореться з Скакуном. Максимець пробиває і в контратаку вибігають гравці Агрону. Соколовський, є навісна передача. А хто замкне? Тарас Червонецький замикає, але не займає своє місце в обороні. Є подача до штрафного майданчика і Іван Рогаль прямого удару. 10-й номер. Зараз спостерігаємо за цим стандартом. Жуміга пробиває, закручує він у дев'ятій половині поля. Зараз Васильченко вкидає за бокової лінії. Зайко, тут удар головою від... Одну нагоду він вже сьогодні не використав. Зараз дивимося, чи зможе вдруге. Пробиває Жуміга, але на місці Іван Рогаль. На фланзі Дячинський. Дячинський, який діяв на вістрі, у нас зараз зміщається на фланг. Закидання Мацієвського на Жумі.
Іван Жуміга, Андрій Трук, Максим Бутенко, Іван Дячинський, Матвій Новаков, Максим Максимець, Олександр Божко, Юрій Соколовський, Ігор Кохман, Валентин Білик, Руслан Луцик, Тарас Громяк, Тарас Червонецький, Назар Процик, Руслан Мазур, Віктор.